Я прийшла обирати накладку, але не собі.
А кому?
Подружці, але так як вона за кордоном, вона, на жаль, не може приїхати сама.
Яке в неї волосся? Якого кольору, яке по текстурі?
Мені потрібне русяве, хвилясте волосся, по довжині десь трішки нижче плеча.
Але, звісно, вона має міксуватися зі своїм волоссям, тобто ми її на вас будемо цепляти ось прямо сюди, але подружка, оскільки ми вибираємо для неї, вона буде її цепляти, можете нахилити, щоб я показала, цепляти десь приблизно сюди. Тобто буде її зарост волосся, а далі вже буде накладка доповнювати і об'ємом, і взагалі густотою волосся.
Супер.
Але так як у вас волосся взагалі не русяве і не хвилясте, то це буде виглядати дивно, але я думаю, подружка зрозуміє. Кріпиться накладочка ось такими заколочками. Фотографію подружці на оціночку.
Обов'язково.
Так, як вам взагалі по відчуттям?
Не відчувається взагалі.
О, як там подружка оцінила?
Подружці вона дуже сподобалась, тому будемо брати.